Дівчина героя Щиглевського Ігоря Андрійовича з позивним «Щіпляний». 25 лютого 2022 року приєднався до лав Збройних сил України і був на фронті понад 3 роки. До останнього дня, до останнього подиху захищав нас на Донецькому та Харківському напрямку, пройшов найгарячіші точки. 10 травня 2025 року загинув під час ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. Йому було лише 27, він не встиг пожити, не встиг створити сім'ю, але встиг стати героєм. Під час служби був нагороджений почесною відзнакою командира 14-ї ОМБР за зразкове виконання бойових завдань, медаллю «Ветеран війни». Сьогодні ми просимо лише одного – державного визнання, бо Ігор заслуговує на це, бо країна повинна знати своїх героїв. Підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно. Номер петиції 247270. Його життя – це жертва, його пам'ять – це обов'язок, його ім'я має жити.